Побачимо, як будуть розвиватися події у Верховній Раді України. Засідання ми очікуємо о десятій годині, а під стінами парламенту вже знаходиться наша Єлизавета Щегель, яка має більше інформації. Лізо, прошу тобі слово.
Поки народні обранці збираються до сесійної зали, під стінами Верховної Ради уже голосно звучить музика, зібралися мітингарі. Насправді люди тут поділені на три групи. Одні мітингують – це позичальники, депозитні вкладчики. Друга група – це люди, які протестують проти підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Та третя група – це підприємці. Наразі підприємці змонтували стіну, змонтували сцену, і вона вже тут стоїть, але наразі не вдалося дізнатися, які вимоги, які претензії вони висувають, тому що ще немає організаторів. Зокрема, з депозитними вкладниками стало дещо відомо. Вони вважають себе ошуканими і таким чином сьогодні протестують проти того, аби банки врешті-решт почали виконувати свої зобов'язання перед ними. За їх словами, протягом дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років заборгували банки близько ста мільярдів гривень своїм клієнтам. Власне, такою є ситуація наразі. Близько трьохсот людей загалом тут зараз знаходиться. Ми залишаємось на місці і будемо продовжувати вас інформувати про розвиток подій. Студія.